Двері!
Двері відчиняються.
О! Ура! Ракетка! М'яч! Бейсбольна бита! Драбина! Двері!
Двері відчиняються. Молодець.
Спорт – це завжди весело.
У містечку казковому новий починається день. Ніколи ми тут не нудьгуємо і чекаємо в гості тебе.
Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
Час навчатися.
Ха! Ха-ха-ха! Я геніальний! Я нарешті з'ясував, чому мої плани не спрацьовують. <laughs> Я використовував недостатньо цукрових яблук. Ось чому я їх подвою. Один і один буде два. Ха-ха-ха. Чекайте. А якщо подвоїти і це? Ха! Два і два буде. Чекайте, два. Ні, чекайте, два і два, і ще два буде. Е, три, ні. О, о, привіт.
Привіт, Робі.
<laughs>
О, це математика.
Так.
Це круто.
Так.
Два яблука плюс два яблука дорівнює чотири яблука.
Так. Що?
<laughs> Дивися. Два яблука плюс два яблука дорівнює один, два, три, чотири яблука.
Так. Так. Звідки ти це знаєш?
Це було легко. Я у школі наполегливо готувалася до фінального тесту з математики.
Кому треба школа? Школа для дітей.
Не знаю, Робі. Я думаю, школа потрібна усім. Завжди можеш вивчити щось нове. Ну, побачимося. Бувай!
Але ми не побачимось у школі. <laughs> Школа шмола. Ні, я лиходій. Мені школа не потрібна. М? Ей. Вау! А! Вау! Ха-ха! Яка поїздка! Ха! Пошта! Ой! Оу! Ха-ха! Я люблю отримувати пошту. Ну, подивимось. М? Рахунки, рахунок, рахунок. Що це таке? Ха! Журнал для лиходіїв. О! Топ десять лиходіїв у світі. Ха-ха-ха. Я маю бути першим. Я перший, я перший, перший, я перший, перший. Десятий? Привіт. Я хочу подати скаргу.
Подати скаргу?
Так.
Хто це?
Що значить, хто це? Це я, Робі Гнилець. Я хотів би знати, чому я останній у вашому рейтингу топ десять лиходіїв.
Останній?
Так, так, останній.
Все просто. Ви ніколи не ходили до школи.
Що? Бо я ніколи не ходив до школи? Ха-ха-ха-ха. Мені не треба туди ходити.
Усі повинні закінчити школу, навіть лиходії. Ви цього не знали?
Ні, я цього не знав.
Школа потрібна усім.
Ні.
Я думав, усі це знають.
Ні.
Навіть ви.
Ну, добре, я піду до школи. Я закінчу її і доведу вам, що я найрозумніший лиходій у світі.
Час маскуватись. А? А. Надто пастуший, надто гидкий, надто королівський. Привіт, красунчику. А, чудово. Ха-ха.
Та, ти готовий.
О, у нас новий учень, який перейшов з іншої школи. О!
Хто це?
Ти, певно, Біф.
Е, так, мене звати Біф Гнилецький.
Усі привітайтеся з Біфом.
Привіт.
Тепер сідай. Так. У цей останній шкільний день першим уроком буде історія.
О, о, нудно.
Хто була перша жінка, яка перелетіла через Атлантичний океан?
О, о, я знаю. Перша жінка, яка перелетіла через Атлантичний океан.
О, що це таке? Паперовий літачок був гарною підказкою, але це не дає відповіді на запитання. Тріксі?
Перша жінка, яка перелетіла через Атлантичний океан, це Амелія Ергарт.
О, дзвоник продзвенів.
Перерва.
Думаю, що так. Діти, можете пообідати.
Біф, не можна приносити тістечка до школи.
Не можна?
Ні.
Вау. Вже нема. Але я й досі голодний.
І не дивно.
Цукерковий хлопче. Пс. Цукерковий хлопче.
Це ти до мене?
Подивимось, що у нас є.
Що ти взяв на обід?
Я взяв цей банан.
О, що ти взяв? О!
Можна, можна мені його?
Е, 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 обери.
Я такий голодний. Дякую, дякую.
Так.
А що мені тепер робити?
Відкрити його.
Відкрити його.
Дурник.
Що відкрити його?
А? Знімай шкірку згори.
А, згори.
Так.
Зрозумів. А тепер що?
Ах, тепер їж його.
О, так, звісно.
Ага. Ні.
Так неправильно.
Всередину. Дивися.
Ого!
Так.
Так, звісно.
Так, це моя улюблена спортцукерка.
Що ти?
Тепер збирайтеся, діти. Йдемо гратися на вулицю.
Гратися?
О, чудово.
<laughs> Біф, чому ти не йдеш? Ти не хочеш з нами гратися?
Я гратися? Ні, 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 ні. Я, я, я не можу.
Чому?
Чому? Бо я, я, я застудився.
О!
Думаю, Біф залишиться у класі, а всі інші підуть гратися.
О, бідний.
Тріксі, ходімо.
Біф, до зустрічі!
Я на гойдалку.
Добре, йди.
Ми йдемо.
Ех. Час зробити щось погане. Що далі?
Було весело.
Так, друзі, ходімо.
О, привіт, Біф. Як твоя застуда?
Що, моя застуда? О, чудово, дякую.
Тобі вже краще?
Хтось у біді. Двері!
Двері відчиняються.
Пан мер застряг у кошику для сміття.
Ой, що будемо робити?
Не хвилюйтесь, я, я зніму, зніму.
Він зніме його.
За допомогою ручки.
Так набагато краще.
Допоможіть! Допоможіть! Рятуйте!
А що?
Спартак!
Зніми його з голови!
Ура!
Все добре?
Отак. Спартаку, дякую тобі.
Нема за що. Га! Що це?
Двері зламалися.
Хто ти такий?
Я Боб.
А я думав, тебе звати Біф.
Так, Біф Боб. Ні, Боб Біф. Біф, вибачте, я Біф.
Спартаку, я думаю, учні можуть поставити тобі запитання перед тим, як ти підеш.
Залюбки відповім.
Чудово. Всі сядьте на свої місця.
У мене так багато запитань.
Добре, добре.
Сядьте, сядьте всі. Ну, і в кого є запитання?
У мене.
У мене!
Ти, отам.
У мене багато є, у мене є багато.
Зігі, Зігі!
Ти можеш зробити стійку на руках перед тим, як піти? Можеш зробити, будь ласка.
Звичайно, можу. Ви готові?
Так.
Але мені потрібна спортцукерка. Яблуко.
Круто!
О!
Запас енергії чудовий.
Ха-ха-ха. Готові?
Дивіться!
Круто! Так!
Ого!
Бувайте!
Це неймовірно.
Це не круто.
Бувай, Спартаку!
Бувай!
Пам'ятайте, що треба добре вчитися, папа.
Бувай!
До зустрічі!
А я піду шукати вашу вчительку. Ми з міс Клопотухою дамо вам час підготуватися.
Чудово, можна подрімати.
Це тест.
О, так.
Ей, друзі, ну ми швидко готуватися до великого тесту.
Так, готуємося!
А, Біф, ти не збираєшся готуватися з нами?
Е?
А,
Е, Біф!
А?
Біф!
Відповідає. А, Біф.
Я не знаю, чому він не відповідає.
А на що це він дивиться?
Він просто витріщився на
Він витріщився.
А?
Що?
Це просто маска.
Що?
А? Що? Що? Ні.
Він спав!
Тобі треба прокинутися. У нас буде тест на наступному уроці.
А, так, і ми думали, що ти захочеш повторити матеріал разом з нами.
Ні-ні-ні, ні, ні, я ніколи в житті не вчився.
Ну, добре, я допоможу тобі.
Так, ми можемо допомогти.
І ми зможемо скласти тест. Так.
Ну, вчитися, друзі.
Ви починайте, а я... Я пізніше.
Один плюс один, два плюс два,
Буде два!
Буде чотири.
три плюс три,
Дорівнює шість.
Чотири плюс чотири.
Вісім!
один плюс один, два плюс два, три плюс три, чотири плюс чотири, вісім.
Буде два! Буде чотири! Дорівнює шість!
Час навчатись, знання здобувати. Школа це клас, швидше до нас. Беріть книжки, навчатись треба. Школа це клас, швидше до нас.
Вау! Дякую.
Один на один, два на два,
Буде один!
Дорівнює чотири.
три на три,
Буде дев'ять.
Чотири на чотири буде дев'яносто один.
А? Ні!
Переверни його.
Чотири на чотири дорівнює шістнадцять.
Один на один, два на два, три на три, чотири на чотири, шістнадцять.
Буде один! Дорівнює чотири! Буде дев'ять!
Час навчатись, знання здобувати. Школа це клас, швидше до нас.
Ви чуєте? Ні.
Беріть книжки.
Навчатися треба, школа це клас, швидше до нас.
Діти, діти, сідайте на місця. Час писати фінальний тест. Так, вам треба його скласти, щоб закінчити школу.
Тест? Мені треба скласти тест.
Всі займіть свої місця.
Ідея. Я обдурю їх.
А, гей, Біф, ти сів на моє місце.
Гей! Ні, не на твоє.
А?
Ні, це моє місце. Твоє місце отам.
Що?
Зігі, сядь на своє місце.
Бувай. Ха-ха.
Хе-хе, у вас буде двадцять хвилин, щоб відповісти на всі запитання.
Так, о.
Чудово.
А потім ви зможете погратися на дворі.
На.
Добре.
Бажаю успіху.
О, дякую.
Дуже дякую.
Дякую. Це легко.
Вам час починати.
О, добре.
Плюс два.
Покладіть свої олівці. Тест закінчено. Міс Клопотуха збере ваші роботи.
Дивіться, там на дворі слон з крилами.
А?
Слон з крилами?
Немає там ніякого слона.
Ха. Ні, то просто пташка.
Ха. Тоді це якась дуже велика пташка.
О, нате.
Дякую.
Дякую вам.
Нате, Бесі.
Я піду в інший кабінет і перевірю роботи. Поки мене не буде, розкажіть одне одному про свої плани на літні канікули.
Я перший.
Добре.
<clears throat> Перше, що я зроблю, це прокинуся. Потім я поснідаю. Думаю, я приготую млинці. Е, ні, тости.
А. <laughs> Так.
Я повернулася.
І круто зварене яйце.
О, міс Клопотуха.
Я закінчила перевіряти тести. Найкраще в класі написав Біф.
Молодець.
Я склав, склав. Хо-хо-хо-хо. Тепер я піднімусь на найвище місце в рейтингу.
Який здібний учень.
Бувайте. Ха-ха-ха-ха.
Стінджі, Зігі, Тріксі і Піксель ви усі склали.
Ура, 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 ура!
Так, ура, ура, ура!
Але Стефані,
А Стефані?
у тебе двійка.
Що?
У тебе все добре.
Як?
О!
Ех.
О, Стефані. О.
Хтось у біді.
М, тут відбувається щось дивне.
Я знаю, Стефані завжди вчилася найкраще.
Так.
Це не схоже на почерк Стефані. Вона завжди ставить сердечка над «і».
Це правда.
А ходімо, знайдемо Стефані.
Так. Так, ходімо.
Я прийшов так швидко, як міг. Що сталося? Чому ти плачеш?
Я завалила тест. У мене двійка.
У тебе? Хм.
Я не розумію. Я відповіла на усі запитання.
А вже ж ти добре знаєш математику.
Мабуть, я заплуталася у розрахунках.
Хм. Знаєш, ми могли б подивитися на тест. І що ти зробила не так? Потім ти трохи попрацюєш і виправиш усі свої помилки.
Чудова ідея.
І кращий настрій. <laughs>
Стефані, Стефані!
Стефані, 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 хтось підмінив твій тест.
Стефані!
Ага.
Ти так думаєш?
Звичайно.
Так!
Скільки буде п'ять плюс п'ять?
Десять.
Скільки буде три на чотири?
Дванадцять.
Угу.
Скільки буде сто сорок чотири поділити на шість?
Двадцять чотири.
А якщо х помножити на дванадцять дорівнює сімдесят два, скільки буде х?
Скільки буде ікс?
Хм.
Шість.
Так.
Я так і знала. Ти знаєш усі відповіді, але ти неправильно написала їх у тесті. Не думаю, що це твій почерк.
Так, так.
Тут напиши своє ім'я.
Добре.
Так. Давай. Угу. Отак. Чудово.
Так.
Порівняємо.
Можна подивитись?
Ага, ага. А, бачиш, не треба бути експертом, щоб з'ясувати, що це писали різні люди. У тебе завжди замість крапки над «і» сердечко.
Ні.
Так, завжди.
Так, завжди.
Хтось мав підмінити. І думаю, я знаю, хто. Спартаку побачимось. Ходімо, друзі.
Так, так, ходімо, ходімо.
Ха-ха-ха. Отак. Тепер мені потрібно тільки подзвонити в журнал і сказати їм, що я склав тест. Муа! Ха-ха-ха. Ого. Тоді я буду першим у рейтингу лиходіїв, і кожен знатиме, що я найкращий лиходій у всьому світі.
Вітаю.
Привіт!
Привіт.
У мене гарні новини.
Так, і які ж це новини?
Нам треба поговорити.
Я, я,
Ти усіх обманув.
Так.
я, я подзвоню пізніше.
Так, ти це зробив.
Що ви...
Справді, чекайте, я обманув.
Гей, за ним, за ним!
Ей, за ним.
А,
Ось він де.
Ой, він розіб'ється!
Спіймався.
Спартаку, так!
Дякую, дякую.
Робі гнилець! Робі, не треба обдурювати. Це ніколи не доведе до добра.
Так.
Яка різниця?
А навчання наставить на добру путь.
А обман ніколи.
Так.
Бім-бам, дігірігідон, смішні слова у танці я співаю, співаю. Бім-бам, дігірігідон, це весела пісенька проста.
Що?
Нумо швидше всі до танцю, усі разом це весело так. Раз, два, пострибай, поворот сплеснімо у долоні. Раз, два, обернись, з нами ти танцюй і веселись.
А? А. О. Хто вимкнув світло?